десятого жовтня гурт «Бумбокс» представив пісню «Живий» і відеокліп до неї. І зараз в ефірі Армія еф ем фронтмен гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк. Вітаємо!
Доброго ранку, Україна. Дякую, що запросили.
Дякуємо, що вийшло завітати до нас. Почну, напевно, з слів подяки. Чому? Тому що пам'ятаю, як з'явилося відео на Софійській площі з піснею «Ой у лузі червона калина». І я пам'ятаю реакцію дуже великої кількості людей на це відео. Когось воно заспокоїло, когось е- зі страху перетворило на лють. В когось з'явилася ця лють, хтось пішов, записався до тероборони і став на захист нашої країни. Але головне, що це відео, ця пісня, вона об'єднала нас всіх, всіх українців. Тому дякую. А тепер до свіжої нової пісні, яка була представлена десятого жовтня, пісня «Живий». Що стало відправною точкою для створення цієї пісні? І це була якась особиста, можливо, історія, розмова, відчуття, спогади. Як, з чого все почалося?
Е, ну, найщиріші пісні виходять, коли туди залучаєш особистий досвід. Е, тому, в принципі, от так і сталося. Е, це вже далеко не шоу-бізнес і давно вже не шоу-бізнес, а можливість, да, як і нормальна будь-яка творчість, сублімувати. Ось, дякую вам і дякую всім, всім людям, які, які не байдуже поставилися до того, з чого ми почали інтерв'ю. Ось, честь і слава всім нашим загиблим, ось, співвітчизникам і співвітчизницям, а тим, хто в строю, великий привіт. Ну, класних вам покатушок, пацани і дівчата.
А, все-таки от той момент хочеться пригадати, якщо є така можливість, mm-hmm. коли з'явилися перші рядки цієї пісні?
Ну, це десь півроку тому, десь, може, протягом року, півроку. Я не знаю, як поговорити про закінчений твір, там все сказано. Ну, що там, що тут поясниш? Тим, що ти живий, немає твоєї вини.
До речі, от про ці слова, там взагалі у пісні дуже багато надпотужних е, фраз.
До речі, так.
І, зокрема, втім, що ти живий, немає твоєї вини. За останнім блокпостом закінчується рок-н-рол. Е, я розумію, що все це пережите, все це має дуже е, велику вагу, але все-таки, які рядки в цій пісні особисто для тебе є найбільш болючішими чи, можливо, е, найбільш емоційними?
Мабуть, смішливих пабів з друзями живими.
Ми сьогодні послухаємо цю пісню, але зараз хотілося б про неї е, більш детально дізнатися, і, зокрема, про е, кліп. Е, головну роль у кліпі зіграв Петро Конопля. Як народилась ідея, як це так сталося, щоби головну роль у кліпі зіграв бойовий медик, який колись був е, актором?
Я відмовився грати в кліпі головну роль одразу, сказавши, що я не, пацани, я не вивезу, ну, чесно, цей, цей двіж, тому що це буде емоційно за, ну, сильно, дуже чересчур. Я можу просто не впоратися, і я не хочу пересудів. Все-таки потрібна була людина з, з більшим, з піхотним досвідом, так? І хлопці мої вирішили спробувати знайти в акторському середовищі людей, які відгукнуться і погодяться, маючи і акторські навич-, акторські навички, і бойовий досвід, стати частиною такого, от, ну, я не знаю, як це назвати, проекту, да, тому що це міні-фільм такий, а не кліп вийшов. Як кажуть одні мої знайомі, ви почали гратися в художні фільми. Ось, і відгукнулось багато дуже і дуже значущих для мене людей, моїх побратимів, друзів. Сказали, така я ж тут, все так. От, але кастинг-директор обрав саме Петра Коноплю. Ось, і він, мені здається, більш ніж впорався з завданням і втілив. Ну, там і грати не треба було, він зіграв сам себе. Просто людина, яка там, якій дають, ну, це навіть не відпустка, а там передихнути декілька діб додому або отримує задачу, якусь щось поїхати логістично забрати і повернутися назад в зону відповідальності. Ну, і він зіграв це, це такого, цього бійця.
Пережив, можна сказати, ще одну із спогадів, та.
Прожив так. Так. <clears throat> Ну і вийшло те, що вийшло. Всіх причетних я з цим вітаю. Тим, кому це не байдуже, я отримую. Я бачу ваші запити на листування, але я фізично не можу просто всім вас додати, тому що це буде тільки листування, ще багато чим треба займатися. От, зокрема, і ходити на Армія еф ем. Да.
Ну і не тільки, я думаю, тому що запрошень чимало. Ну, нам, нам писали, ми ще заздалегідь анонсували, що у нас буде Андрій Хливнюк, буде презентація пісні, сила силенна повідомлень від слухачів, якісь озвучимо, якісь не озвучимо.
Трошки є.
Зокрема, і про команду запитували.
А, так, взагалі, як працювалося з усією командою над створенням е, музики цієї «Живий» вашого треку?
Тому що там же ж колаборація досить така потужна. Багато я читав авторів саме музики. Тобто це вже якась колективна емоція.
Це жахливо було, це було нестерпно. Я з якимось із них е, живу десять років, з якимось двадцять, з деким двадцять п'ять уже. Це неможливо просто. Ну, типу, не, не гавкнеш, не крикнеш, нічого поганого не скажеш. Всі тебе знають як облупленого. Відкриваєш рот, а вони вже все зробили, як ти хотів. Ну, не встигаєш просто навіть нарізати задачу, як вже все готово. А, класно було. Єдине, що не назначайте більше, пацани, будь ласка, перельотів по п'ять годин туди і назад в студію. Ну, так сталося. Тому що в арені всі приходять. Але а, неймовірний успіх був вже навіть не в тому, що нам вдалося і придумати і записати, да, аранжувати, верніше, і записати в той самий день. А в тому, що ми просто вчасно долетіли до тої студії. У нас був цей вихідний день в турі е, півроку тому. І не треба було нікому нічого, ну, нікого нічому вчити. Всі, у всіх вже музика була в руках, посеред туру музиканти в гарній формі. Можна було просто гавкнути трошки, ну, по-хорошому, і всі одразу записуються, як, як бусинки, як зайчики. І та й таке. Ну, ми колись уже це раз робили, ми вміємо. Ну, мені здається, вже маємо невеличкий досвід. А тому все пройшло гладко, добре.
Нам, до речі, писали слухачі, цікавилися, чи будуть ще схожі пісні, можливо, взагалі з'явиться окремий альбом в такому дусі, от як пісня «Живий». Можливо, це буде альбом окремий аудіо, і, можливо, навіть серія таких, скажімо, документальних фільмів, маленьких історій документальних відео.
Уважно слухайте Армія еф ем, і ви дізнаєтесь, чи буде таке, чи не буде.
Чудово.
Взагалі, повернусь до пісні і до слів. Там є доволі такі цікаві е, слова е, у фіналі пісні. Прохання до долі про ще один весняний день. А яким ти уявляєш ось той е, день, весняний день, звісно, після перемоги?
Ну, це десь в моєму випадку бажано п'ятдесят років кінця квітня і початку травня з усіма моїми рідними і близькими в різних місцях України, в які нам захочеться подорожувати. От такий весняний день. <laughs> Він довгенький. Це метафора.
А після перемоги яку першу пісню ви заспіваєте на мирному великому концерті?
Ну, давайте а, спочатку доживемо до того дня і допрацюємо. Ще дуже багато роботи треба зробити, щоб відбулося це. По-друге, ну, якщо я буду в, ще в віці і в силах співати, щось тоді вже я із себе вичавлю. Ну, це вже так, що побачимо, що попросять.
Щось нове чи з того, що вже є? Ага.
Під настрій, як то кажуть.
Да, по-третє, о, якщо це відбудеться ще за, ну, каденції моєї, скажімо, та, назвімо це так, то дайте паузу хоча б днів десять, щоб, ну, ну, прийти в себе, да, тому що це буде цікавий досвід.
Прийти в себе. Угу.
Ну, можна помріяти, чим ми будемо займатися тоді, можна. Але, ну, скажімо так, не будемо говорити про те, що це прямо такий вже факт, який от зараз відбудеться. Ситуація дуже складна і нам ще багато працювати.
Про музику, взагалі про музику під час війни. От чи змінилося е, і твоє розуміння ролі музики е, у воєнний час?
Угу. Так.
Якою вона є для тебе сьогодні? Це підтримка, це терапія, це, це зброя.
Ну, і змінилося єдине розуміння, що чим ближче до сірячка, тим попсовіші грають пісні в записах, і чим далі в тил, тим, тим важчою, тим важчою стає Металіка, там Озі Осборн починає лунати. А от, ну, принаймні, це з мого досвіду. А I'm a Barbie Girl якраз уже, це вже <laughs> коли нерви вже е, такі, як струнки. Чим вона важлива? Надважлива. Взагалі життя без музики прісне, воно не має, як колись сказав Джо Кокер, чорно-біле, без блюзу, так і без музики. Підтримує, відволікає, надихає. Я був здивований і вражений, живучи в світі музики, потрапивши в світ, де не вона панує, тільки усвідомивши на свої очі, побачивши і почувши, наскільки музика важлива для людей, різна, дуже різна, і наскільки вона буває впливає на них.
І це, напевно, заклик до всіх музикантів їздити до е, наших захисників і захисниць, і е, ось туди, до них е, в гості, так, і ділитися музикою з ними.
Безумовно. Але будьте готові, ну, приїжджайте голодні, тому що вас всі будуть хотіти нагодувати, а якщо ви не з'їсте, що там польова кухня готує, ви дуже образите людей. От, і пам'ятайте найголовніше правило музичного волонтера – ти повинен зіжрати більше, ніж привіз.
До речі, от про е, у двадцять другому ж році з'явився культурний десант, об'єднання військовослужбовців творчих професій. Вони тобі пропонували долучитися до них?
Ні, не пропонували. А може і пропонували, я не пам'ятаю. Я знаю багатьох із тих, хто є частиною десанту культурного. Я поважаю їх дуже роботу. Ми якраз зараз от про це і говорили, та, бо якщо хочете, долучайтеся до їх лав. Я не знаю, наскільки це зараз просто чи не просто. Але вони роблять дуже важливу справу і я поважаю дуже.
До речі, чимало людей нам писали, слухачі, хай Андрій розкаже, що він, як він. Тому що про концерти ми чуємо, а, а, а зі службою що він? От всі знають і всі пишуть там, він був в Т Р О, хтось пише, він був в поліції.
Не був ні дня в Т Р О, ні, ніколи. Отримав зброю з, е, і вступив до лав патрульної поліції е, в Києві в двадцять другому. Е, і тепер до сьогодні є частиною загону «Хижак», ось, прикомандированого до чотириста двадцять шостого окремого батальйону морської піхоти.
О, все. Всі, хто питали, будь ласка, отримали відповідь на це питання. Ну що, я думаю, потроху будемо переходити вже до самої пісні, яку ми сьогодні почуємо в нашому ефірі. Кліп, до речі, він теж вже з'явився, його теж можна подивитися. Про підрозділ. Я просто переконаний, що у твоєму підрозділі, як і в багатьох інших, є якісь потреби. І ми зараз маємо таку можливість теж закликати наших слухачів допомогти закрити, можливо, якусь нагальну потребу, яка є у підрозділу.
Донайте на фонди, яким ви довіряєте, і потреби будуть закриватися. Я нічого не попрошу, мені соромно просити, я, я сам даю, я не, я не беру, я з того, що ми наспівуємо, я це називаю колядуємо, ми забезпечуємо різні, різні всякі підрозділи і свій загін так само. От, якщо в, нас слухає найвище керівництво військове, нам би якихось таких портативних ракеточок, таких, щоб можна було з джипа запустити, і вона попала прямо куди треба і далеко. А, а так, в принципі, все є. Дякую.
Е, насправді ця розмова могла би тривати ще більше часу, але в ефірі час теж є трішки обмежений. Е, ми будемо слухати пісню, яка вже стала особливою історією для багатьох. Е, «Живий» від гурту «Бумбокс». Тобі, в свою чергу, подяка за те, що ти робиш, за те, що за щирість твою.
Дякую вам.
Е, ну і, напевно, ще звернення наостанок було до вищого командування, було про потреби до цивільних, до тих, можливо, хто за кордоном.
Mm.
Все більше немає цивільних, є тільки тил і фронт. Ну, пам'ятайте про це, усвідомте це раз і назавжди. Ось. Я не закликаю вас ні до чого, крім збройного опору.
Тоді усім нам, і тобі теж, сил тобі,
Так тримати.
Дякую.
натхнення і ще багато весняних е, днів у всіх сенсах е, і словах, так? Е, і, е, звісно, під мирним небом. Андрій Хливнюк, «Бумбокс» на Армія еф ем. Сьогодні е, маємо можливість почути пісню «Живий». Ще раз дякую.
Всього найкращого, друзі. До зустрічі.
Армія еф ем.